Я в окопі, залпи, крики. Ти на роботі у теплі й добрі. Коли ти чай собі на кухні робиш, згадай мене, я на сирій землі. Я сплю у кузові машини, ти спиш у ліжечку та на бочку. Коли будильник зранку тебе будить, згадай мене, бо я вже не сплю. Я їм пайок, консерви й каша, а ти зготований удома на плиті. Коли ти хліб нез'їдений птахам кидаєш, згадай мене, бо я під обстрілом в вогні. Я рідних вже як рік не бачив. Ти ж замість дякую батькам грубиш. Коли тебе цілує ніжно мати, згадай мене, бо я своїй не можу подзвонити. Я вже забув про людський одяг. Ти ж ходиш завжди ніби франт. Коли вдягаєшся зі смаком і по моді, згадай мене, побач у дзеркалі мій камуфляж. Тягаю бронік, автомат, гранати, а ти йдеш із папкою в руках. Коли ти думаєш, яку газету почитати, згадай мене, у мене влітку берці на ногах. Я фото дівчини коханої своєї завжди з собою в бій беру, а ти своїй даруєш, певно, квіти. Згадай мене, я, як і ти, свою також люблю. Так от життя, от доля склалась, в одній країні наче живемо. Та я сюди пішов, ти ж там зостався, я став солдатом, ти ж там зараз хто? Ти, певно, той, що зветься мирний житель. Не для таких, як ти, напевно, ця війна. У тебе все спокійно, мирно й тихо. Тобі байдуже, що на сході. Тут тебе нема. Але я тут, і тут таких, як я, багато. Це я твій мир і спокій бережу. Ти не хотів сюди йти служити? Згадай мене, бо я і твій тягар несу. Згадай мене, ти чуєш, клятий брате? Згадай мене у свої мирні тихі дні, як будеш на життя своє ти нарікати. Згадай мене, я тут за нас обох в вогні.